Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Вийдіть за межі Одеси, і ви знайдете українське море. Навколо Одеси існувала величезна кількість етнічно українських поселень. Козаки займались тут виловом риби, збирали сіль, видобували вапняк. Саме такі спогади про Одесу залишив уродженець міста Володимир Жаботинський. Але якщо на цих територіях проживали українці, то як виник міф, що Одеса начебто російське місто? Докладніше розкажу на сьогоднішньому уроці історії. Одним із стрижнів російської псевдоісторії є міф про те, що нібито більшість міст на землях півдня та сходу України заснували росіяни. Для цього вони створили просто грандіозну міфологему та встановлювали дати заснування міст з того часу, як захоплювали ці території. Один із таких прикладів – це заснування Одеси у вісімнадцятому столітті, що, звісно ж, є неправдою. Так, у центрі Одеси археологи знайшли залишки давніх античних поселень ще четвертого-п'ятого століття до нашої ери. Ну як щодо конкретної дати? тисяча чотириста п'ятнадцятий рік. Тоді цими землями володіло Велике князівство Литовське. І вперше в офіційних документах згадується порт під назвою Кочубіїв. Ну а далі вже на початку сімнадцятого століття ці території захоплює Османська імперія. І Кочубіїв перейменовує у Хаджибей, який стає важливим торгівельним пунктом. Також на ці землі поступово переселяються козаки. Росіяни ж захопили ці території тільки у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році і за своєю давньою традицією почали все перейменовувати. І так Хаджибей перетворився на Одесу. Цікаво, що у той час керівником міста стає Арман де Рішельє, французький аристократ. Але ж як його занесло на ці території? Кінець вісімнадцятого століття. Велика французька революція. Короля Людовіка шістнадцятого вбивають. А от далі починаються переслідування на його прихильників. Рішельє, рятуючи своє життя, покидає Францію та починає працювати на службі у Росії. Згодом він переїжджає до Одеси, де у тисяча вісімсот третьому році стає очільником міста. Рішельє активно розвиває місто. За цей час кількість людей збільшилась до тридцяти п'яти тисяч осіб. Процвітає торгівля. Ну а коли у Франції відновили монархію, Рішельє повертається на батьківщину. Там він навіть стає кардиналом, тобто прем'єр-міністром в уряді Людовіка вісімнадцятого.
Ну а як щодо російської імператриці Катерини Другої? Насправді її роль в історії міста значно переоцінена. Вона ніколи там не була, та й сумнівною є інформація, що вона нібито придумала назву для Одеси. Більш того, в перших документах Катерини Другої щодо цих територій взагалі не зустрічається слово «Одеса». Звісно, Одеса, як і багато інших українських міст, зазнавала російщення. Однак у Одесі навіть попри заборони працювали типографії та видавали книжки українською мовою. У тисяча дев'ятсот п'ятому році саме тут відкрилась перша на землях Наддніпрянщини просвіта. Через п'ять років було створено український клуб. Ну а вже в період української визвольної боротьби тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років більшість одеситів були рішуче налаштовані на боротьбу не за автономію, а одразу за незалежність.